Добрий день, шановні абітурієнти і всі мої слухачі. Так як я й обіцяла, наша тема сьогодні – Українська революція 1917-1921 року. Українська революція – це низка подій, пов'язаних з національною боротьбою українського народу у 1917-1921 роках. У цей період Україна пережила різні форми національної державності, такі як Українська Народна Республіка, Українська держава, Західноукраїнська Народна Республіка, Кубанська Народна Республіка, а також Кримська Демократична Республіка. До Української революції поштовхом було Лютнева революція в Російської імперії. На цей час, в 1917 році, вже 3 роки у світі палала Перша світова війна, яка виснажила всі країни світу, в тому числі і Російську імперію. Не витримувала вже економіка Російської імперії і відбувалася, відчувалася криза влади, що і змусила останнього російського імператора Микола II зріктися престолу. Так в Росії відбулася Лютнева революція. Українські політичні партії, політичні сили України зрозуміли, що це шанс здобути Україні незалежність. З перших днів революції в Україні відбулося згуртування національних сил. Українські політичні партії, Товариства українських поступовців, керовані Михайлом Грушевським і Сергієм Єфремовим, створили в Києві 4 березня 1917 року Українську Центральну Раду, головою якої було обрано Михайла Грушевського. До Української Центральної Ради увійшли представники всіх українських партій. Але з першого дня існування Української Центральної Ради вже було видно, що є розбіжності в побудові української держави. Самостійники вважали, що треба проголошувати незалежність України. Державна самостійність є головна умова існування нації, а державна незалежність є національним ідеалом в сфері міжнародних відносин. Ці слова Микола Міхновський, голова самостійників, написав ще у 1900 році в своїй праці «Самостійна Україна».
Але поступовці, тобто Михайло Грушевський, Єфремов, ті, хто очолював Товариство українських поступовців, вважали, що спочатку треба проголосити автономію України у складі Федеративної Росії. За ініціативою Української Центральної Ради в Києві пройшла маніфестація патріотичних сил, в якій прийняли участь майже 100 тисяч осіб. Маніфестація дійшла до Софійської площі, до пам'ятника Богдана Хмельницькому. І на Софійській площі відбулося народне віче. На вічі пролунали вимоги ухвалення декларації про українську автономію, призначення на посаду людей, які володіють українською мовою, запровадження мови на державному рівні, запровадження української мови в судах і школах і невідкладне скликання установчих зборів. Визначальною подією в цьому став Всеукраїнський національний конгрес з'їзд, який проходив 6-8 квітня 1917 року в Києві. Було обрано нову Українську Центральну Раду. Вона з цього моменту стала представницьким органом усього українського народу. Головою було знову обрано Михайла Грушевського, а його заступниками стали Володимир Винниченко і Сергій Єфремов. Також було чітко поставлена найближча мета, якою вирішили добиватися, а саме національно-територіальна автономія України. Фактично це було початком боротьби за реальну автономізацію. Самостійники, мріючи про незалежну Україну, активно зайнялися формуванням української армії. Бо влада повинна опиратися саме на армію. Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка на чолі з Миколою Міхновським організував перший український полк імені Богдана Хмельницького. А 5-8 травня пройшов перший всеукраїнський військовий з'їзд. Так розгорнулася українізація армії та флоту. Більшість Української Центральної Ради, на жаль, її не розуміли. А тим часом було створено перші підрозділи вільного козацтва на зразок козацького війська, які займалися охороною населених пунктів. У жовтні 1917 року відбувся всеукраїнський з'їзд вільного козацтва, де головним отаманом було обрано генерала Скоропадського і був взят курс на незалежність України. Незважаючи на те, що тема дуже складна, я сподіваюся, що вона вам зрозуміла. Наступна наша тема – перший та другий універсали Української Центральної Ради. Далі обов'язково буде. З вами була Юлія Воронцова.